Ми хочемо зробити інше покриття для коврика, для картини і навіть для екрану ноутбука. Але підберемо текстуру спеціально для коврика, тому що з цього списку коврик, напевно, найбільше всіх може дратувати, хоча, можливо, якась, якийсь сенс в тому теж є. Цікаво те, що не так просто це зробити, особливо в цих трьох об'єктах. Чому? Тому що текстура як така заблокована, спеціальне значення, там можна бавитися, але в принципі, ну, заблокована і все, і бавитися з нею тяжко. Це умовне позначення блоку, ми не можемо з нею працювати. То можна собі пробувати е, увімкнути і загалом текстуру подати. Але суто сьогодні, ну, наприклад, якщо з ковриком ми це можемо зробити, я, в принципі, я бачу, що тут можна, що ми забираємо, ось тут використати зображення, забираємо зображення, так ми можемо натягнути якусь іншу текстуру, отут скло синє, допустимо. Але історія не про це, історія про те, як все ж таки іншим способом змінити текстуру, власне, з цим зображенням. Для чого ж його придумали? А для цього потрібно завантажити зображення, яке ми хочемо запропонувати. Наприклад, я взяла гуцульський такий коврик і буду його текстуру, тобто цю картинку наносити на оці пропорції. А для того потрібно зберегти у файлі попередньо цю текстуру. Заходимо на параметри, атрибут елементів поверхні, натискаємо нове, змінити налаштування, ну, напевно, так, дублювати, тільки тут взяти якийсь, якийсь, ну, в принципі, це не так вже принципово, але якщо ми в майбутньому хочемо це використовувати, бажано щось подібне. От тут текстиль хай буде, але тут напишемо один гуцульський, або навіть так зробимо. Ми скопіюємо, хоча так, ні, перепрошую, створити ось тут текстиль, текстиль, і пишемо один гуцульський коврик. Є. Чому я пишу один, я думаю, ви вже знаєте, що він був зверху в ай ді. Ось якщо пізніше мені треба буде це використати. Заходжу на основне ядро, там де текстура, видаляю текстуру і завантажую наш легендарний ось тут, ні, навіть не тут, ось, ось тут додати.
Шукаємо коврик, ось він тут. І оцю назву, в принципі, на всякий випадок нажму контрол С, тому що воно мені потрібно буде. Ось він тут увімкнувся, натискаю ОК. Він сплюснувся трішки, тобто тут за стандартними налаштуваннями треба двічку поставити, ну, метр на два, допустимо, ось отакий у нас така доріжка коврик є. Пишемо ОК. І далі, щоб увімкнути цю картинку, мати на увазі, ми все ж таки вимикаємо це скло на килимі, так? І тут потрібно використати спеціальне зображення. А спеціальне зображення ось тут має бути у нас назва ось. Річ у тім, що назви тут є якісь такі досить дивні, і вони, в принципі, дають нам якісь дивні такі картинки. Ми можемо брати якісь з списку, але нічого дуже хорошого не побачимо. Але якщо ми вже створили гуцульський коврик, то, ймовірно, якщо ми скопіюємо вже його назву контрол С і зайдемо ось тут у параметрах на назві, натискаємо контрол В, ось, то тоді наш коврик стане гуцульським. Натискаємо ОК, звичайно, ось є коврик гуцульський, навіть більше. Тепер цим ковриком можна покрити навіть цю славнозвісну картину. Ось тут ставимо галочку на використати спеціальне зображення. Тут, власне, дуже цікаво, що зображення ми ж можемо так само масштабувати до потрібної рамочки, так, і вносити цю назву. контрол В, гуцульський коврик, він і тут з'явився. Ну, правда, ми маємо розуміти, що все ж таки пропорційна річ має бути. Ось він тут подався. Наступний навіть на ноутбук теж можна використати спеціальне зображення контрол В. Ну, тільки, звичайно, ми ж розуміємо, що розширення. І все ми вами покрили гуцульським ковриком. Навіть якщо тепер нажмемо еф шість, то цей гуцульський коврик не треба буде перетягувати, звіряти параметри. Так, він фактично вже ось тут є як текстура, причому, бачите, різні масштаби задали різний візерунок. Ось так можна подолати нарешті оці картинки на килимі, на ноутбуці і навіть на цій славнозвісній картині.